Дивись, ці три помилки роблять дев'яносто відсотків людей, які щось продають. Перша. Не вказуй ціну з закінченням на дев'ятки. Наприклад, не дві тисячі, а тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це вже давним-давно не працює, тільки злить клієнта. Вказуй ціну з закінченням на п'ятдесят. Наприклад, не дві тисячі, а тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Так і ефект буде досягнутий, і клієнту ціна буде сприйматися набагато приємніше і без негативу. Далі, якщо є така можливість, то не пиши слово ціна, а пиши слово вартість. Ніби дрібниця, але для людей це сприймається набагато краще. А як ти знаєш, рішення про покупку складається саме з дрібниць. Якщо ж ти взагалі нічого не пишеш, то не пиши, так теж нормально працює. І найголовніше, не називай людям ціну зі словом «всього», як це зараз вчать дуже багато різних експертів. Наприклад, всього тисячу гривень. Тому що людям це може бути не всього, це можуть бути всі гроші, які в них є на даний момент. Ти краще кажи так: ціна зі знижкою тисячу гривень. Так ти відразу покажеш, що це вже дешевше, ніж це було до цього. Якщо в тебе хтось питає, а скільки товар коштував до цього, ну то просто додай до ціни плюс двадцять відсотків. Все одно ж ніхто перевіряти не буде. Ну і звичайно, завжди, коли ти описуєш товар або називаєш ціну, то обов'язково в кінці додавай будь-яке запитання. Наприклад, вам сподобалась ця модель чи вам запропонувати інші? Ось і все. Не роби ці помилки і повір, ти точно почнеш продавати набагато більше. Користуйся.